Лан ладеє кулшей. Тепер у мене є все. Лан кулшей. Тепер у мене є все. Дагапту іллясундук, я пішла до каси. Дагапту ілсундук, я пішла до каси. Культу. Я сказала Культу, я сказала. Мархабан урідуана атфа. Привіт, я хочу заплатити. Мархабан урідуан атфа. Привіт, я хочу заплатити. Каля тельба еа. Продавчиня сказала. Кала тельба. Продавчиня сказала Кулушей ин бихамсатин вайшрин дерхаман. Усе разом двадцать пять дырхамів. Кулюшей ин бихамсати вайшрин дерхаман. Усе разом 25 дерхамів. De фату окулту я заплатила і сказала. De фату окулту я заплатила і сказала. Шукран салама. Дякую до побачення. Шукран Майсалама. Дякую до побачення. Калютлі. Вона сказала мені. лі. Вона сказала мені. Шукран Іля ліка. Дякую тобі до зустрічі. Шукран Іля ліка. Дякую тобі до зустрічі. Харашту супермаркет, ва Ана Саїда. Я вийшла із супермаркету. Щаслива. Харашту супермаркет, ва Ана Саїда. Я вийшла із супермаркету щаслива. Ель ан іл-аль-бейт, а тепер додому. Ель ан іл-аль-бейт, а тепер додому.